Всім привіт! Ви на каналі Emma Pustelia. Ми з вами продовжуємо грати в Ukrainian Micro Visual Novel Jam, а точніше в новели з цього е, другого джему мікроновел українського. І ця гра називається «Жабостав». Е, давайте почитаємо трошки опис, якщо ми вже прямо тут граємо в браузері. Чи часто ми приділяємо час для себе у буремну епоху інформаційних технологій? Чи даємо собі хоч на мить розвіятись? Відпочинь та порефлексуй стосовно цього з милим містером Жабом. Гра має дві кінцівки а, поради. Дві кінцівки поради? А, мабуть, нам в кінці дадуть якісь дві різні поради. Можливо, навіть діаметрально протилежні, на основі відповідей гравця. Я так розумію, що це буде якийсь зараз психологічний тест, але давайте перевіримо. Кумкнути налаштування про гру, звісно, ми все зараз дізнаємося. А, окей, про гру. А, так, це, власне, автори, і що, як можна їх знайти, що вони використовували. А як вони написали? А, життєстав. А чогось я подумала, жабостав. <laughs> Ладно, кумкаємо. О, яка жабко! І ще й вона блимає по черзі очима. Це чудово. Але подивіться, які в неї красиві блакитні очі. Містер Жаб каже: кум, привіт, любий друже. Привіт. Завітавши сюди, ти вже свого роду розпочав відлік. <laughs> І я вважаю, саме до щастя та спокою. Сучасний світ перевантажений інформацією, завданнями та новинами. Та новинами. Давайте ми його трошки відкриємо. Ти точно не хотів сюди потрапляти, оскільки твій мозок вважає, що прогулянка біля ставу не є пріоритетною справою. Чому? Якщо ставок чистий, то чому ні? <laughs> Якщо ставок не, ну, типу, забруднений, в ньому цвіте все і воно не дуже приємне, то ну, не те, щоб дуже сильно хочеться гуляти біля такого ставу. Ви чуєте, як вони кумкають? Я хочу це зробити. А я не можу це гучніше зробити. Шкода. Окей. А, раціональна частина каже, що краще б ти поглянув ще один науково-популярний ролик в Ютубі чи завершив робочі справи. Моя раціональна частина каже, що треба поїсти і спати лягти, <laughs> якщо чесно. Бо моя раціональна частина каже, якщо не зробити цього, то все інше вже буде не так важливе. Але це все лишень хитрі вибрикеньки раціонального. Насправді зараз тобі потрібен відпочинок, тому я певен, ти і вирішив пройтись до ставка. Ух ти, як прикольно квакаєш. Я допоможу з цим, запущу відлік та продовжу розмову. І ні, це не дедлайн завдання, а кількість часу, який ти приділив для себе. Боже, це дуже-дуже мило. Я не знаю, чи це в межах правилу, е, в межах правил е, джему, бо там є один спрайт, один е, фон. І я не знаю, як це враховується, оцей таймер. Але ідея дуже-дуже класна. Так я зараз виграю цю гру, вона просто вже це, у мене світло раніше відключить. Я на себе багато часу приділю. <laughs> Окей. Коли усе каже поспішати, чогось досягати, кар'єрно зростати, треба просто зупинитись, як я тут, у цьому ставку та відпочивати. В тебе, до речі, дуже класний светр, мені подобається. І а, штанці. <laughs> Бо коли ти цього, бо коли цього не робиш, то наслідки плачевні, це точно. Але давайте ми просто на нього помилуємося. О, дивіться, це, я так розумію, частина спрайту. Бо коли цього не робиш, то наслідки плачевні. Тоді ти рахуєш не гіпотетично втрачену вигоду, а гроші на ліки від головного болю. До речі, так, і більш того, продуктивність дуже падає, бо ем, коли ви постійно-постійно працюєте, ви не відпочиваєте, і вже організм, він не може так ефективно справлятися. О, я пам'ятаю, колись давно, коли я ще вчилась, то нам викладач з фізичного виховання розказував, що є типу такий як графік, що спочатку ви працюєте, потім у вас іде такий як спад сильний, це через те, що ви втомлюєтесь, ну, від фізичних навантажень, і якщо ви достатньо не відновитесь, ви просто вже не зможете досягати потрібних е, висот, <laughs> ну, потрібних, е, мабуть, показників, які вам потрібні, потрібних показників, які потрібні. Ну, ви зрозуміли, типу, якщо недостатньо відновитись, то ефективність падає, і тому оця гонитва за якимись успіхами, вона е, приречена. Хоча не те, щоб я не розуміла, що інколи просто немає можливості відпочити, але якщо така можливість є, то треба нею скористатися. І ось це самопригнічення, що я чогось не встигаю. У мене зараз інша проблема. Я, типу, навпаки, вже занадто розслабилась, і мені, типу, треба себе тепер <laughs> розкачати, розкачати, щоб заново працювати з попередньою цією ефективністю. Не те, щоб я нічого не робила, але тим не менш, типу, в мене зараз інше. Можна мені гру навпаки, яка мене простимулює <laughs> щось робити? От, але в мене все одно залишилися ось ці, ну, мабуть, ці залишки цих думок, що я неефективна, що я ем, не досягаю того, що маю. Ну, бо насправді в мене є, типу, показники, які я маю досягати, але е, все одно, хоча дуже багато з чого треба робити, і багато з чим я справляюся, і багато з чого я роблю, але все одно є, типу, ще більше цілі, які обов'язкові, і які, коли не виконуєш, то ну, ти відчуваєш це, що я це не виконую, і ти ще й звинувачуєш, а в тебе немає сил це робити, і ти, ну, розумієш, що тобі, якщо ти зараз не відпочинеш, ну, ти просто завалишся. <laughs> От, і ти, типу, відпочиваєш, але все одно у тебе це відчуття е, гризе тебе, що але ж я мав зараз щось робити, типу, я мала зараз виконувати якусь роботу, досягати якоїсь мети. Тому я прям розумію цю ідею. А, да.
Якось думки діаметрально, якось думки, які зараз я озвучила, вони кожна насправді заперечує попередню. <laughs> І це така каша в голові. Ну, але ідея така, правильно, треба і ставити цілі, і відпочивати, якщо це, звісно, реально. Тож, і мені здається, я виграю цю гру, тут закінчаться цифри. <laughs> Тож оближмо негаразди і відпочиньмо. Оскільки я не дипломований жаб-психолог, то й моя ментальна поміч буде не люксовою. Але ж і слова милого жабеняти допоможуть допомогти. Тим більше не все рахується у грошах, статусі чи дипломі. Ну, головне, щоб ти не був <laughs> Спартаком Суботою. Боже, я не знаю, цей жарт ще актуальний. Мені здається, він завжди буде актуальний. Ну, типу, це про те, що а, кваліфікація в деяких речах має велике значення. Ну, ви б не пішли б до хірурга, а, який, а, ну, не хірург, не знаю, там в житті ніколи не має цієї кваліфікації. То чому ментальні проблеми є менш важливими, ніж е, фізичне здоров'я? Це теж дуже серйозні, ну, даже, навіть не те, що серйозні, як це правильно сказати, це теж дуже така крихка матерія, е, хоча не матеріальна. Коротше, ментальне здоров'я – це теж не те, що можна довіряти кому завгодно, бо якщо людина зовсім, ну, ментально стан, перейде в патологічний стан, то це не більш безпечно, ніж якщо інша людина, там, не знаю, некваліфіковано проведе операцію. І те, і те може призвести до дуже поганих наслідків, дуже негативних наслідків. Тому е, кваліфікація – це важливо для психолога. Тому якщо ти зараз хочеш з нами поговорити просто як жаб, окей. Якщо ти зараз хочеш нам продати свої послуги як психолог, навіть не дипломований, це не ок, бо ти нам продаєш послугу, якої ти не маєш права надавати. Але ми можемо з тобою просто посидіти добре. <laughs> Ми ж проводимо час з близькими та друзями через те, що любимо їх, а не щоб отримати подарунок, так? Що значить подарунок? В сенсі, мені більше ніхто нічого дарувати не буде? <laughs> Я жартую. Ну, я зрозуміла, типу, що ми це робимо не для якихось ачівок, ем, а тому що нам просто добре. І причому ми ж можемо провести час з друзями і не просто там поділитися хорошими емоціями, а можемо просто обговорити те, що нас хвилює, навіть там, не знаю, разом поплакати, разом посміятися, разом покричати, разом подивитися якийсь фільм, обговорити, разом обдумати якісь ідеї, разом книжки почитати, разом просто прогулятися і помовчати, послухати пташок, там, пошукати, хто більше знайде равликів в траві. <laughs> Ну, типу, це ж так, звісно, це просто, мабуть, відновити якийсь внутрішній ресурс, і не обов'язково якимись позитивними емоціями, а саме тим, що ти приділяєш час іншій людині, ця людина приділяє час тобі, і ви разом обмінюєтеся своїми думками, своїми емоціями, ем, підтримуєте одне одного. Тому так. Мовлячи про друзів, я б хотів познайомитись ближче. Ой, ну куди вже ближче? Так склалось, що в епоху інформації їх складно знайти. Навіть у такому затишному місці всі зайняті власними проблемами та справами. Там на фоні так квакають, я не знаю, чи буде вам це чути. Але я постараюсь підкрутити так, щоб цей вас при цьому не заглушував. Тому час познайомитись ближче. Можливо, ми станемо приятелями? Ой, ти, божечки, як ти кумкаєш. Для цього я підготував декілька запитань, пов'язаних з темою часу. Також кількістю балів я оціню твій стан та дам пораду, як його покращити. Я справді зрадію, якщо отримую відповіді на них, тож почнімо. Скільки часу ти приділяєш на самоаналіз у день? А хоча б п'ятнадцять хвилинок, щоб проаналізувати все, робота забирає весь час. Немає ні секунди, щоб відпочити. Я, напевно, не зрозуміла питання. Самоаналіз у день. Я багато часу приділяю на самоаналіз, тому що е, інколи це самогризіння, інколи це самопідтримка, інколи... А, до речі, у мене бувають такі моменти, коли я оцінюю свої емоції, і я розумію, що от конкретно ця емоція – це не те почуття, яке я справді відчуваю, це якась емоція, яка пов'язана з іншими речами. Ну, наприклад, ну, я навіть не знаю, який приклад навести, щоб це було конкретно, але, але мені при цьому було б комфортно цим поділитися. Ну, буває таке, що ти щось, типу, відчуваєш до якоїсь ситуації, але ти розумієш, що ти відчуваєш це не конкретно до цієї ситуації, ці е, емоції, а тому що тобі накопи, накопичились якісь інші емоції, і ти вже виливаєш ці е, накопичення в цю ситуацію. От, і потім, коли так зупиняєшся, аналізуєш, і, ну, типу, я, я люблю саморефлексію, я люблю перетворювати одні ситуації в інші, перед, ну, типу, <laughs> да, це багато часу. Я люблю перемоду-, перемолю-, перемодулювати те, що відбулося, на багато різних версій. Інколи це прям занадто. Правильно, середньостатистичній людині варто виділяти стільки часу для ра-, саморефлексії. Самоаналіз – дуже важлива частина розвитку та ментального відновлення, оскільки хто знає тебе краще, ніж ти сам. Звісно, інші залюбки знайдуть відповідь, але чи буде вона близька для тебе, а? Чи ладен ти витратити зайві хвилини, щоб довести справу до ідеаль...
Чи ладен ти витратити зайві хвилини, щоб довести справу до ідеального кінця? Вважаєш, що він взагалі існує? Е, що? Ні, я вмію вчасно зупинятись, на простому достатньо, ідеал моє все, поки не зроблено на відміну, не зупинюсь. Знаєте, типу, і я думаю, що я зараз, е, я двома зараз думками трактую цю ідею, тому що е, і, і, е, ну, ідеал, типу, коли ти перероблюєш, щоб стало краще, якщо це ця думка ідеал, то так, типу, я намагаюся зробити краще, і інколи в мене є така проблема, інколи через це, от я коли самоаналізую себе, то я думаю, що інколи я відкладаю якісь справи серйозні, тому що я намагаюся їх зробити якомога краще, і замість того, щоб зробити ці справи, ну, там, посередньо, або, ну, просто добре, або хоча б частинами, я їх відкладаю для якогось е, е, творчого часу, для якогось, знаєте, такий підходящий, ідеальний час. Хоча це неправильно шукати оце прям натхнення, ну, умовне натхнення, а треба робити інколи маленькими частинами, а потім вже зібрати. Так, звісно, коли є натхнення, то зробити це щось дуже класно, але коли в тебе є ціль, то, мені здається, я зараз трошки про інше кажу, але так, це все одно, типу, оця, е, оця прокрастинація, вона також пов'язана з тим, що е, з перфекціонізмом інколи. Тобто ти щось відкладаєш, тому що ти хочеш зробити щось ідеально. От. Але тут більше про те, що ти щось ремейк, ну, типу, постійно перероблюєш, перероблюєш. І е, е, це про мене, але я знаю, що е, інколи е, я прям зупиняюсь на тому, що воно не ідеально, але я зупиняюсь, тому що я розумію, що в мене є дедлайн. <laughs> І тому я, типу, перероблю, ну, не перероблю до цього часу і до, в принципі, такої, такого стану, щоб його прийняли. Ну, і щоб мені було не надто соромно. От. Ну, і плюс я ще хочу сказати, це прям хвастаюся, інколи я, ну, раніше для мене прям навіть інколи викласти на канал відео, я потім дуже соромилася, якщо я десь помилялася. Дуже, ну, мені було таке, я думала, боже, ну це так тупо, це типу, ну, посоромлюся, як це, нема нічого більш вічного за сором. От, е, то е, це, я думала, це ж, який капець, який капець. А зараз я подумала, що, ну, зараз вже такі в мене думки, що, ну, ок, так, окей, ну, типу, я визнаю, що це була там якась помилка, але, ну, в цьому не було нічого критичного, типу, це можна виправити. От, типу, для мене важливо, щоб можна було виправити. От коли не можна виправити, оце мене, звісно, напрягає. Бо раніше мене прям, ще коли я мала була, я теж там якісь були творчі роботи, і коли я розуміла, що десь якась невеличка помилка, там тінь не там лягла чи ще щось, то і коли це помічала я, я так боялася, що це хтось помітить, а коли це ще хтось помічав, то мене прям, не знаю, ну, не знаю, холодною водою обдавали. Тому е, Е, і от з часом ти вчишся це приймати, це не закриваєш очі на помилки, а ти їх приймаєш, ти розумієш, так, це помилка. Наступного разу я постараюсь її не зробити, але я розумію, що я зроблю якісь інші помилки. Ну, немає ідеального. Тому, ну, напевно, я вмію зупинятися недостатньо. Надзвичайно важлива навичка у наш час, молодець. Я завжди мучусь від, я завжди мучусь від стартового перфекціонізму. Бувало, тому не реалізовував свою художню історію. О, це дуже сумно. Але насправді ми часто занадто переймаємось через осуд інших і тому не розкриваємо прихований потенціал. А інколи не прихований, а відкритий. <laughs> Тож головне сприймати себе таким, який ти є. А тепер наступне запитання. Ой, ти так квакаєш, що мені ж прям <laughs> пробирає. Чи ладен ти пожертвувати власним часом та комфортом заради близьких? Так. Це правда. Ну, типу, я стараюсь підтримувати баланс з іншими, я, бо як ти до них, так і вони до тебе. Не даю перевагу лише власному комфорту. Ні, ну, типу, для мене важливо, от якщо, наприклад, треба не поспати, але допомогти комусь, кого я ціную, то я не посплю, допоможу цій людині. Це справді важливо. Вміти довіряти та делегувати дозволяє жити без зайвої тривоги. Якщо ладен, то як саме? Тобі важливіше втілити власні амбіції чи відчути цінність через спілкування з оточенням? На мою думку, <laughs> щось я втратила думку, чекайте. На мою думку, це вкрай складний вибір, що потребує особливого балансу. В епоху штучного інтелекту ми втрачаємо зв'язки. Так, чекайте, я не на те відповіла. Чи ладен ти пожертвувати комфортом заради близьких? Ну да, я... Я не зрозуміла. На мою думку, це вкрай складний вибір, що потребує особливого балансу. У епоху штучного інтелекту ми втрачаємо зв'язки. Чому? Боже, може, тому що я не так багато користуюсь штучним інтелектом, я не розумію. Але я бачила, до речі, люди, типу, чатяться прям штучним інтелектом, як з людиною, і це так дивно. Ну, типу, це прикольно, там, якщо ви вчите англійську, там, чи хочете якусь думку перевірити, чи граєте, наприклад, а, в якісь там ігри разом з чатом. Але коли прям замінюється живе спілкування чатом, це, ну, якось, для мене це дивно. А, так, але змушені це робити, щоб залишатись конкурентно, конкурентно спроможними спеціалістами. Плак-квак. Я не зрозуміла <laughs> проблему, якщо чесно. Ну ладно, що ж поробиш, завжди доводиться обирати. Головне не сумніватись та вірити у себе. У цьому, цьому мою жаб'ячу душу навчили мама-програмерка, якій це передала бабуня. Ага, яка програмерка? Обмовився, просто мама. <laughs> Та не суть, повернімось до запитань. Як довго ти прямуєш до своєї мрії? Яка вона? Чи є ті, хто постійно за тобою стоїть горою? Я маю надійну підтримку, прямую до мрії самотужки.
Знаєте, хоча більшість я тягну сама на собі, але недооцінювати тих людей, які були на моєму шляху, це було б, ну, чесно, некрасиво з мого боку, тому я маю надійну підтримку. Я сподіваюся, твій компаньйон підтримує та приділяє стільки уваги, як ти йому. Це справді важливо. Та там не компаньйон, там ціла <laughs> агітбригада. Але якщо ти не маєш друга, то зараз точно знайдеш одного. Рухаємось далі. Чи вмієш ти відгукнути... Ой, <laughs> відгукнути. Чи вмієш ти відкинути усі справи та просто відпочити, знайти зайву хвилинку для себе? Знаєте, останнім часом так, бо останнім часом я так втомлююсь, що в мене просто сил нема. Ну, типу, я не знаю, чи я вмію відпочивати, чи я вже просто падаю без сил. Але раніше, коли у мене було аж таке прям знесилля, я все одно продовжувала працювати. А зараз я просто відкладаю все і <laughs> все, я лягаю, відпочиваю собі, можу якусь музичку включити. А, а можу просто поспати, да і все. Так, я вмію облишити усі негаразди та порелаксувати. Мені важко розслабитись, коли є справи та робота. Ні, я, ну, типу, я <laughs> падаю без сил, тому так. Квак, ти справжній майстер дзену. Хоча, хоча, у мене бувають такі моменти, що я розумію, що мені треба відпочити, але в мене, типу, як натхнення якесь, що я знаю, як зробити якусь конкретну роботу, я прокидаюсь, бо я розумію, що в мене потім може бути менше цього ресурсу фізичного. Я просто, ну, типу, чи прокидаюсь, чи просто навіть ще не спала, підіймаюся, роблю це і потім далі лягаю спати. І це навіть не тільки коли світло є, чи його нема, а просто тому, що в тебе конкретно в цей час є ресурс, і ти розумієш, що ти зранку прокинешся, ти будеш розбитий, ти це не зробиш. От, тому інколи так, інколи <laughs> буває так. Тому я не знаю, чи я тут чесно відповіла, бо тут, напевно, про те, що ти можеш прям все відкинути і лягти. Але у мене буває таке, що, типу, я розумію, що якщо це прям не дедлайн, не дедлайн, за який мене <laughs> виженуть, якщо я цього не зроблю, а якась, типу, справа, яку можу зробити пізніше, хоча і зараз я б могла її зробити, але я, типу, відпочину, бо я відчуваю, що в мене зараз немає фізичних ресурсів, чи там інколи психологічних не вистачає. Знаєте, буває прям блок, ти не хочеш чогось робити. Типу, я просто відкладаю, якщо це не дедлайн, не дедлайн, і потім приступаю. Тому, напевно, я вмію перерелаксувати. Але раніше з цим було набагато гірше. Хоча, хоча коли я була малою, у мене було таке, що я е, приходила зі школи, я грала і вночі вчилася, бо мені так цього не хотілося робити. І більш того, я розуміла, що коли я вчу... Це погана стратегія, не робіть такого, бо це, типу, мені підірвало здоров'я. Але е, я розуміла, що я е, вночі, по-перше, роблю більш швидко ці завдання, тобто я не розтягую собі на весь вечір, а по-друге, я приділяю час тому, що мені подобається, ну, там, творчості, іграм, там, книжкам, багато чому іншому. А, І тому, можливо, я все ж таки вміла релаксувати, тільки я це не, <laughs> не відрефлексувала в свій час і не зрозуміла, що я це насправді вмію. Так, у час цифрового шуму це надважлива навичка. А тепер скажи, скільки тобі знадобилось, щоб відповісти? Що показує годинничок збоку? тисяча сімдесят один і сім, але я ще багато <laughs> казала на фоні. Чекай, я не знаю, скільки це. тисяча сімдесят один поділити на шістдесят. Ой, я помножила на шістдесят. Ну, та що ж таке? Я не можу ділити. Так, це сімнадцять, вісімнадцять хвилин. Так, вісімнадцять хвилин. Ну, майже, плюс-мінус. Ти вважаєш, що це мало чи багато? От так, особисто ти. І що саме спонукало тебе до цих висновків, власні відчуття чи вказівки інших? Насправді, ми ж вільні обирати спосіб та тип проводження свого часу, але вкрай часто піддаємось на сторонні чинники. Може, все-таки варто частіше прислухатись до себе, щоб цей проміжок відчувався не цифрою, а виявом справжнього життя. Ну, чесно кажучи, зараз він може ще якусь містер Жаб дасть нам цінну пораду, але а, тут теж, ну, типу, багато часу, ну, скільки тут годинами грати, теж неправильно. Я б вважаю, от знаєте, останнім часом у мене, м, хотіла сказати, мучить думка, але у мене якась така провідна думка, що всьому має бути якийсь баланс. Можливо, до цієї думки мене наштовхнула гра The Longest Journey, а, і її е, два наступних сиквела. Е, але е, думка про те, що, типу, е, має бути не мало і не багато, має бути не надто багато відпочинку, але й не надто багато роботи. Має бути такий баланс, щоб ти встигав і відновитися, але при цьому не здуріти від того, що ти нічого не робиш. І так само не перевтомитися від роботи так, що в тебе вже нема фізичних сил відпочивати, бо інколи можна так перепрацюватися, що ти вже не можеш заснути, бо в тебе всі, все тіло, воно, ну, перевантажене. А, у мірці емоцій та задоволення немає ніяких чисел та таймерів, тільки власна чуйка. Тож частіше дослухайся до свого «я», і тоді цифри годинника конвертуватимуться у відчуття цінності та продуктивності. Ой, як ти квакаєш, мило. А це, звісно, знання та грошики. Квак-квак. Квак-квак. Отже, я підрахував твої відповіді. Твій результат п'ять з п'яти балів. Божечки, відмінниця! Квак, тепер поглянь на таймер. Ти приділив собі рівно тисячу сімдесят одну і сім секунд. Це той час, коли світ навколо завмер, а ти був тут зі мною та своїми думками. А тепер мої спостереження стосовно твого стану. Кум, ти справжній молодець. Навіть у епоху постійного руху ти дбаєш за своє ментальне здоров'я а, та час на відпочинок.
Надихай е, цими прагненням інших. Певен, знайомі оцінять твою допомогу. А мені, друже, час пірнати у став. Мама кличе обідати. Ой, смачного, містер Жаб. Не за... Квак, не забувай дбати про своє ментальне здоров'я. Ти обов'язково приходь ще. У разі чого буду радий допомогти, чим зможу. У наш буремний час навіть слова гріють. Ну, такий милий бульк. Тепер вже точно. Будь здоровий, ква. Ква. Я хочу пройти неправильно, ну, типу, не те, що неправильно, а на маленький бал. Так, робота забирає весь час. Це дуже погано для психіки. Добре, що ти хоч зараз вирішив розвіятись. А, так, ідеал моє все, поки не зроблено відміну, не зупинюсь. Так, це може виглядати як успіх, але надмірне прагнення до, певер... до перфекціонізму виснажує ресурси організму. Тож важливо вміти зупинятись на простому достатньо. Окей. Тільки власному комфорту. Егоїзм теж має бути здоровим, але часто ми не помічаємо, наскільки багато для нас роблять інше. Окей. Ой, я щось пропустила не то, чекайте. Так, я щось не то зрозуміла. Я б порекомендував знайти надійного приятеля, якщо ти робиш все сам. Як то кажуть, разом і батька легше бити, і в ігри грати, і відпочивати. <laughs> Так, мені важко розслабитись, коли робота. Саме для цього я тут, щоб навчити тебе. А у час цифрового шуму це неважлива навичка. Окей, схоже, ти занадто суворий до себе. Спробуй хоча б п'ятнадцять хвилин на день бути абсолютно непродуктивним. Світ не впаде, а твої батарейки підзарядяться. А мені, друже, час пірнати у став, моя мама кличе обідати. Смачного! <laughs> Тепер вже точно, будь здоровий, ква. Слухайте, ну це дуже мила гра, мені дуже сподобалось. Я, по-моєму, сказала все, що хотіла е, протягом гри, тому висновки дозвольте не озвучувати. <laughs> Класно, дуже класно. Напишіть свої думки, мені буде цікаво з ними ознайомитися. Розкажіть, до речі, як ви, ви приділяєте час собі в цей буремний час. <laughs> Ем, чи ви прям оверпродуктивні, чи у вас просто, ну, все буває. Буває таке, що просто фізично неможливо виділити на себе час, тому що дуже-дуже багато роботи. Що ж, хотіла вам сказати, щоб ви не забували берегти себе, <laughs> це дуже актуально. Також, звісно, підтримуйте перевірені та актуальні збори Збройних сил України. Допомагайте цивільним, допомагайте тваринкам, які цього потребують, а також, звісно, волонтерте. Або якщо самі не можете волонтерити, то допомагайте волонтерам. Звісно, бережіть себе, бережіть своє фізичне, ментальне здоров'я, бережіть себе і близьких. І також нагадую, що це гра з другого мікро... з другого джему українських візуальних новел, які не просто новели, а мікроновели. Тому я залишаю посилання в описах до цих ігор, до, до сайту джему, щоб ви також могли ознайомитись з цією та іншими іграми, відчути їх, пройти своїми, як то кажуть, ручками.
Тому прошу вас, запрошую до гри і запрошую до обговорення в коментарях. І бережіть себе, і всім до наступної зустрічі. Бувайте! А ще вподобайку поставте. Вам не складно, мені приємно. Та-та-та-та-та. Та-та.